Лишаючи коментар під відео, ви маєте змогу побачити його у відео. Усім привіт, я Адріан ZP, та сьогодні ми знову потеревенимо про культовий мультсеріал «Футурама». Та спершу хапайте в руки смаколики, вмощуйтеся зручніше і ми погнали! Гадаю, не тільки з першого погляду, але й так цілком зрозуміло, що події Футурами відбуваються в далекому майбутньому, а якщо точніше, то у 3000 році. Майбутнє – це ж чудово, правда? Літаючі автівки, подорожування космосом, стільки можливостей має цей новий дивний світ. Але усі ми добре знаємо, що зазвичай уявлення майбутнього в книжках, кіно або що не настільки барвисте, яким воно можливо є, а точніше буде. Цей феномен не оминув і Футураму. Що ж, давайте знімемо рожеві окуляри та поглянемо на правду у вічі. А саме на правду, яку нам хотіли передати автори Футурами, з серйозної точки зору на прикладі першої серії. У цій серії, як Фрай знайомиться з Бендером, ми бачимо щось на зразок телефонної кабінки, до якої, як не дивно, мається черга. І згодом ми дізнаємося, що це суїцидна кабінка. Ще й півсерії не минуло, а автори вже показують нам не найкращі цінності чарівного майбутнього. Та виникає питання, але як так? Перед нами величезний світ з безліч можливостей. Лиш хапай усе в свої руки і сміливо можеш полетіти на космічному кораблі, а у вихідні дні взагалі відправитися до лунопарку на самій луні. Про медичні досягнення і геть можна писати вірші. Але до суїцидної кабінки стоїть черга. Та далі ми дізнаємося, що існує ціле виробництво з виготовлення таких кабінок. Як же так? А все дуже просто. Трохи раніше автори словами Ліли мовили нам таку фразу, що від долі не втечеш. Себто усе життя ти мусиш робити одну й ту саму роботу, оскільки в тебе вбудовують кар'єрний чіп. До речі, як іронічно, та це вдало описує і наше теперішнє. Хто працює на роботі, той розуміє, про що мова. А якщо ти з цим не погоджуєшся, то для тебе у нас є гарне місце для засмагання. Прямісінько на сонці.
Прямісінько на сонці.
Довкола стільки можливостей, але усе тлінно. Ось так барвисто нас зустрічає перша серія Футурами. Усе це нагадує якусь теорію змови. Так, вам не почулося. І такий факт спонукає до висновків, що комусь це вигідно. Але кому? Людям, які так чи інакше та лишаться у тіні, про яких ми з вами ніколи, нічого і ніде не почуємо. Забудьте усе, що ви тут чули. Наш світ прекрасний і робота теж прекрасна. Що може бути краще, ніж щоденна рутинна робота, яка зустрічає нас усе наше життя своїми чудовими і м'якими обіймами. Любіть роботу та затямте, що робота вас теж любить.
Отож, отакі от непримітні на перший погляд реалії, до яких ми не приділяємо увагу через гумористичну призму, може містить в собі мультсеріал. І це ще не вершина айсбергу. От і все на сьогодні. З вами був Адріан ZP. Ліпіть вподобайки, коментуйте та поширюйте україномовний контент. До зустрічі!